У Чернівцях відбувся благодійний фестиваль «Брама Черна». Його мета – зібрати кошти на потреби Буковинської сто сьомої бригади. Відвідувачі патріотичного заходу мали змогу взяти участь в аукціоні, побачити виставку військових автівок та скуштувати козацьку кухню. Ольга Лучек докладніше.
Картини, книжки й трофеї. На фестиваль воїни приходять не з порожніми руками.
Це гільза сто п'ять міліметрів НАТО, артилерійського снаряду. Це побратими-артилеристи подарили мені цю гільзу, вони нас прикривали. Це гільза триста тридцять восьмого калібру Лапуа Магнум, снайперського патрона, з якої був ліквідований одна одиниця ворожої сили, яка прийшла до нас напроваджувати нам їхній руський мір.
Основна умова придбання лотів на брамі Черній – донат. Денис також приніс гільзи. Воювати пішов дві тисячі чотирнадцятого. Тоді йому виповнилося двадцять один. Нищив ворога на Луганському напрямку, згодом звільняв Харківщину. Каже, надважливо підтримувати бійців. Зараз найбільша потреба на фронті – безпілотники.
В дронах, Б П Л А, квадрокоптери, F P V-дрони. Ну, звичайно, це і ремонт техніки, тому що там техніка довго не живе. Треба якби і обслуговування, і запчастини.
Денис переконаний, усі, хто в тилу, мають працювати на перемогу.
Спека якась, світла немає, то потрібно в першу чергу думати про воїна. Якщо мені тяжко тут, ну, там цивільній людині, то треба задуматись, а як зараз там воїну нашому, да, нашому товаришу, побратиму, тому що і у різних є ж там і б-, і браття служать, і товариші, як йому зараз, як зараз йому в цю спеку, е, виконувати бойові завдання двадцять чотири на сім, е, в спорядженні, в засобах захисту, будучи в окопі, в бліндажі, особливо в цю спеку, без води, без комфортних умов.
І як це воно бути у спеку у спорядженні, могли спробувати відвідувачі фестивалю.
Стою хвилин п'ять, то вже відчуваєш на собі важкість, чесно.
Відчуваю важкість, перш за все, і вдячність військовим за те, що вони нас захищають, постійно таскаючи ці штуки кожен день.
Крім того, усі охочі могли пройти вишкіл з тактичної медицини.
Якщо є можливість вчитися, хай буде ця інформація.
Тим часом на аукціоні продані вже й перші лоти.
Треба підтримувати наших земляків, сто сьому бригаду, не тільки сто сьому, але ми опікуємося ними і ми мусимо робити тут в тилу все можливе і неможливе, тому що ми нарікаємо на спеку, в нас багато якихось таких речей відбувається, які нас виводять з зони комфорту, але ми мусимо пам'ятати, що воїн в окопі теж, бачите, я говорю і я розчулюсь, йому не те, що йому нестерпно всю спеку, а уявіть, в окопі, а якщо це ще в умовах жорстокого бою, не забуваємо про це. Ми не маємо права опускати руки, ми не маємо права зневірюватись.
З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.